Вітаю! Сьогодні будуть пусті баночки за 2024. Почнемо з догляду, а потім перейдемо до декоративної косметики та до парфюмів. Гідрофільні бальзами для зняття макіяжу, двоє від Elemis та один від Emma Hardy. Від Elemis мені не дуже сподобалось, хоч вони і дуже гарно знімають макіяж і мають гарний запах, але вони мені щипають очі. І від Emma Hardy він погано змивався, і після нього треба ще засіб для вмивання, тому що він залишає саме таку жирну плівку. Двоє засобів для вмивання від Elemis. Я ними користуюся зранку або і ввечері також, якщо потрібно. Це один і той самий засіб, тільки, я так розумію, в різному об'ємі. Мені сподобався, тому що він мені не сушив шкіру і має приємний запах. Тут тоніки та есенції. Я не дуже розуміюся, в чому там різниця між есенціями та тоніками. Я їх використовувала замість тоніку. В них більш щільна консистенція і вони ніби більше зволожують, особисто мені. Мені сподобалось, тому що в них і гарний запах, і вони достатньо зволожуючі. Від Good Molecules мені не дуже сподобався, я взагалі нічого не помітила, ні зволоження, ні живлення, нічого. Від Glow Recipe також мені щось не дуже зайшов, чи я не зрозуміла, тому що маленький об'єм. Але нічого я поганого, ні доброго про нього сказати не можу. І Matcha Hydrating від Belab, це корейська фірма, мені також не дуже сподобався, тому що мені не вистачило саме зволоження. Сироватки для обличчя, їх ніби мало, може я десь якісь загубила. Найгірше з усіх трьох це ось ця від Matter of Fact, вона пахне як чи то сир копчений, чи то якесь м'ясо копчене. Ну, коротше, взагалі не як пахне зазвичай догляд. По-перше, і запах мені не сподобався, і те, що вона залишає таку масляну плівку на обличчі. Від Glow Recipe дуже маленький об'єм, я так і не зрозуміла, мені подобається чи ні. Але перекупати я точно не буду. Це усі Glow Recipe йшли в наборі, і майже з набору мені нічого не сподобалося. І від Sulwhasoo взагалі мені подобається ця фірма, є сироватки, які працюють на мені, але ось ця конкретно на мені не працювала. Я не відчувала ні зволоження, ні живлення, нічого. Троє кремів для очей. Останній The Balm. Мені дуже подобалась консистенція, він такий як гель, дуже легкий, але він змінив свій колір і став більш мутним і жовтим. Мені здається, в нього вийшов термін придатності, хоча я тільки нещодавно почала ним користуватися. Таке класне упакування, воно скляне і нормальна в нього ціна, не така, щоб дуже велика, але дуже шкода, що вийшов термін придатності. І ці два креми, нічого про них не можу сказати. Нормальні креми, ніби не щипали і трохи зволожували, загалом нормально.
І троє в мене кремів для обличчя. Такі маленькі формати, ніби я взагалі ними не користуюся, але ні, я користуюся. В мене зараз є велика упаковка, вона ще не закінчена. Clinique мені сподобався, тому що він дуже легкий. Ці двоє дуже швидко проминули, я навіть не помітила, що які вони, тому що дуже маленький об'єм. І догляд без категорії. Пілінг джел, дуже такий цікавий продукт. Його коли наносиш, він скочується ніби. <laughs> Залишав мою шкіру дуже чистою і взагалом мені подобався. Просто в нього запах не дуже приємний, але ефект в нього є, тому загалом він мені сподобався. Це були пади від Apieu. Мені не сподобалось, тому що, наприклад, в порівнянні з Elemis вони менш зволожуючі. Від Elemis я саме бачила результат, що в мене дуже м'яка, зволожена шкіра, а ці мені такого ефекту не давали. Це праймери та SPF. SPF Supergoop Glow Screen мені не сподобався, тому що він дуже сяючий. Його жодна тоналка в мене не перекривала. І від Jeffree Star Gothic Bitch мені сподобалась концепція, те, що він прозорий. Але він дуже такий силіконістий і на ньому все з'їжджає. Нічого не тримається, все якось туди-сюди рухається, не сподобався також. Якщо без макіяжу, то можливо, але все одно в нього така консистенція, що я відчуваю його на шкірі. Він, до речі, такий матовий стає. Праймер від The Balm, гарний зволожуючий праймер. І від RMS спочатку він мені дуже подобався, тому що він такий щільний і дуже зволожуючий, дуже живильний. Але на ньому погано працюють тона. Тона на нього лягають нерівномірно, десь краще, десь гірше, і він ніби створює плівку між обличчям та тоном. Невеликий ліричний відступ. Перше моє відео було 23 грудня 2023 року. Спочатку я взагалі думала для себе просто вести, але без зворотнього зв'язку дуже важко було підтримувати мотивацію та взагалі бажання знімати. Тому дуже дякую за те, що ви коментуєте, лайкаєте і взагалі дивитеся цей канал. Тут в мене хайлайтери та рум'яна. Почнемо з рум'ян від Sisley, це колір 06. Гарний колір, рожевий з золотими блистками. В нього формула Cream to Powder, і вони давали такий блюрящий фініш, однак вони мені підіймали тон. Наступне це від Drunk Elephant Rosy Drops. Вони позиціонуються, мабуть, як рум'яна, але насправді це хайлайтер, на мою думку, тому що в нього немає бази, і цей продукт дає таке гарне сяєння рожевого кольору. Від Dior Forever Glow Luminizer. Це колір Peachy, дуже гарний колір, однак щось мені не сподобався. Він Дає таке здорове сяєння, але я використала і дуже рада, тому що мені делікатні хайлайтери якось останнім часом не дуже подобаються. Від Danessa Myricks це її рум'яна саме сяючі, чи хайлайтер, вона його позиціонує, я не пам'ятаю. В мене колір Low Key, він був таким персиковим з сяєнням. Дуже багато було продукту, я його вже використовувала як могла. І мені не подобався, тому що він підіймав мені тон і взагалі погано виглядав на тонах. Продукт мені дуже сподобався, це Iconic London. Це колір So Cheeky, він був таким бронзовим з сяєнням. Дуже гарний колір. Як рум'яна, вони були для мене занадто темними, тому я його використовувала як бронзер. В нього, до речі, була формула Cream to Powder. І продукт, який дуже важко використовувався, Hourglass, рум'яна Strobe Lighting в кольорі Brilliant Nude. Дуже пожалкувала, що їх купила, тому що, по-перше, колір був занадто жовтий для мене, і в них були такі великі саме глітерні частинки. Ну, може, не глітерні, може, просто якісь шимерні. Вони дуже сильно сяяли і саме окремими блистками. Я хотіла рум'яна, які просто такі сатинові, такі гарно сяють, а вони були саме з глітером. Колір для мене був трохи жовтим і засвітлим, тому я вже використовувала як могла. І як пудру, і як рум'яна, і як бронзер, щоб тільки використати. Засоби для очей, тут олівці для очей та одна база. База мені дуже сподобалася, це від Barry M. Вона стійко тримала всі тіні, дуже класно. Упакування трохи не сподобалося, тому що тут був силіконовий такий кінець, він швидко відвалився і залишилось тільки оце. І олівці для очей, ці чотири мені подарували від GlamBee, дуже гарні кольори. Я б не сказала, що вони там сильно дуохромлять. Особливо це не дуже помітно, наприклад, в водній лінії. Вони достатньо гарно трималися мені в водній лінії і взагалі дуже гарно виглядали, саме як такі шимерні тіні. Мабуть, мій улюблений це був темно такий холодно-зелений. Всі інші також подобалися, але не так сильно. Загалом класний продукт, мені дуже сподобався. Від Wet n Wild не дуже гарної чи якості, чи така формула. Я його носила на верхньому повіку, і він дуже сильно відпечатувався. І від Elen Pro дуже гарно тримався, фіксувався, класний і дуже м'який. Його легко розташовувати, і потім він фіксується намертво. Двоє в мене пензлів. Це від Rephr номер 14. Хоч в пензлів немає терміну придатності, але цей вже почав колотися, і я думаю, що на цьому ми з ним попрощаємося. Я дуже добре доглядаю за своїми пензлями, я їх мию спеціальними засобами, сушу вниз головою, але все одно цей щось вийшов з ладу. І від Богенії це пензель Foundation Perfection Brush.
Просто розвалився. Я його використовувала і для кремових продуктів, і для пресованих. Мені дуже подобалася ручка, вона приємна на дотик і дерев'яна. І також я використала декілька спонжів від Beauty Blender, я їх не стала сюди додавати, тому що вони брудні. І засоби для губ, 3 олії, 1 бальзамчик і двоє помад та 1 олівець для губ. Олія від Гізу. Мені дуже подобається упакування, воно скляне, такої цікавої форми. Мені не подобався ні її колір, ні її запах. Колір ніби прозорий з сріблястими блистками. Мені таке не підходило, тому що дуже холодний ефект на губах. І запах в неї ніби такий хімічний кавун. Губи вона зволожувала, поки була на губах. Як тільки стираєш, вже не зволожує. Олія від Clarins – це одна з моїх найулюбленіших олій взагалі. Колір хоч і жовтий, але насправді вона прозора, має приємний запах і мені здається, що вона зволожує трохи краще, ніж Гізу. Обидві олії взагалі не липкі. Clarins менше сяє, а Гізу дає такий гарний глянцевий ефект. Олія від Too Faced мені подобалася тим, що в неї приємний запах такий солодкий, і смак також в неї солодкий. На губах вона давала холодний ефект, тому що зелений колір в неї. Давала глянцевий блиск, загалом мені сподобалося, але тут всього 4,5 грами. Бальзам від Каїн. Дуже м'яка формула, потрібно було дуже мало наносити, щоб воно не лягало плямами та якось забагато, щоб на губах не було. Він такий зволожуючий, гарний, мав тінт такий кораловий і приємний солодкий запах. Двоє помад від NARS. Це їх Afterglow Sensual Shine Lipstick. Це колір Truth or Dare. Я його часто використовувала саме на літо, тому що він такий яскравий, помаранчевий, дуже прикольний колір. На жаль, мені не подобалась його формула, тому що вона лягала трохи нерівномірно і потрібно було під неї наносити тінт. Також вона швидко сходила саме з центру губ і западала трохи в складки. Тому я дуже рада, що її вже використала. І колір Devotion краще вів себе на губах, не відкривав п'ятна, не впадав в складки. Дуже класний колір і також гарна формула саме в цього кольору. І олівець для губ від Kylie був, не знаю який колір, але взагалі олівці від Kylie мені подобались, не знаю як зараз, я не користувалася ними новими, але старі дуже класні були, тому що вони м'які і стійкі. Я взагалі люблю користуватися кремами для тіла. Мої зараз улюблені це Sol de Janeiro. Мені дуже сподобався номер 40, тому що в нього такий ягідний літній запах, дуже класний.
87 також гарний запах, він такий більш тропічний. І найменш всього мені сподобався 68, він занадто кислий для мене. В них всіх гарні формули, такі щільні, в деяких трохи менше щільні, але вони гарно саме зволожують тіло. Від Elemis приємний мав запах, також достатньо гарна формула, зволожуюча. Це був набір з духами та кремом для тіла. Мені сподобався запах, але саме формула не дуже сподобалася, тому що вона рідка і не дуже зволожує. Я взагалі люблю парфуми, але не вмію їх описувати. Перший це від Calvin Klein SK2. В нього зламався розприскувач, і його прийшлось перелити в іншу баночку. Дуже мені подобався запах, він нейтральний, унісекс, і він пахне як після дощу, якимось озоном таким. Тримався він достатньо добре. Я, правда, не знаю, чи це оригінал був, чи ні, тому що цей запах давно вже не роблять. Можливо, це були якісь залишки з складів, не знаю, але загалом мені подобався. 4 в мене спреї для тіла. 59 він більш з ванількою, 68 мені не дуже сподобався, тому що він кислий. 40 дуже класний запах, він, мабуть, мені більше всіх подобається. І 87 такий тропічний, класний також запах. Від Lanvin Sunny Magnolia занадто сильний, занадто різкий і дорослий запах, тому я дуже рада, що його використала. Coconut Sun, як можна здогадатися, пахне кокосом. Мені не дуже сподобався. Щось я зрозуміла, що мені не подобається запах кокосу. Від Mexx Fresh, все, що з назвою Fresh, все я беру, тому що мені подобаються свіжі запахи. Він солодкий і свіжий, і в мене є відчуття, що він трохи застарілий. Не знаю, як це описати, але загалом мені не дуже сподобався, і також він не дуже стійкий. І останній парфум – це Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Спочатку він мені подобався, але чим більше я ним користувалася, тим більше він мені не подобався. Він занадто сильний і мені щось не зайшов. Дуже дякую за увагу та до зустрічі в новому році.